Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. Сьогодні 28 грудня 2023 рік і розглянемо такий токен, як SHIBA. Пару хвилин ми розглянемо можливість для інвестування на місячному таймфреймі. Далі розглянемо варіанти для трейдингу на тижневому та денному графіках. Спочатку, що таке SHIBA? Вона займає 16-ту сходинку у сервісі CoinMarketCap за капіталізацією і її активи 6,5 мільярдів доларів. Якщо подивимось на сайт SHIBA токену, Shiba Inu Tokens, одразу видно, що активна спільнота у цій криптовалюти, яка налічує 3,7 мільйони фоловерів тільки в Твіттері. І новини в цій спільноті досягають тисяч лайків. Якщо стільки людей довіряють цій криптовалюті, вони її користуються. І хто вирішить інвестувати в цю криптовалюту, звісно, проведіть більш глибоке дослідження. А ми повертаємось до технічної складової. Місячний таймфрейм. Шиба не вспіла на 21-го року, коли йшов біткоін, але вона зайшла на другу хвилю і одним місяцем зробила оцей основний рух 830%. Далі зниження і доволі потужне накопичення. 3 місяці, як і багато з яких потужних альткоїнів, зростання, але невелике. Спочатку було по 6%, а цей місяць вже Шиба додала 30%. Це може дати сигнал для покупки. Тобто, можливо, це вже розвернення і рух за біткоїном до повернення минулих максимумів. Вони можуть бути наступною осінню. Чому я так вважаю, я розповідаю по понеділкам по біткоїну. А альти, ну, звісно, будуть дивитися на біткоін. Хоча Шиба, ви бачите, вона просто за місяць може отак зробити так і все. Ну, тобто рух до максимумів 470%. Гадаю, для інвест-частини все, в принципі, зрозуміло. Пишіть в коментарях, хто вирішив купити або хто тримає вже цю криптовалюту. До відео, ну або на форуми. Йдемо далі. Тижневий графік. Індикатор горизонтальних об'ємів, червона лінія, зона максимальної активності. Ви бачите, з весни 2022 року курс тут. Тобто дуже потужна фаза накопичення. І вона йде приблизно такими фазами. Так, так, так. Тому можна очікувати якусь таку ж фазу іще раз. Бо, наприклад, за індикатором Stochastic Зараз курс знаходиться в зоні перекупленості і може піти знову в якусь таку фазу. І він вже почав цей рух вниз. Для трейдерів, хто хоче ставити тут на продовження зростання, проведіть ще дослідження. На мій погляд, тут буде фаза така консолідації, після якої, можливо, буде таке зростання, але все ж таки, на мій погляд, спочатку оцей рух вниз. І на денному графіку, ну, ковзані ще налаштовані на зростання, а осцилятор в невизначеності і навіть іде вниз. І це ж показують і загальні індикатори. Ковзані ще налаштовані на значну закупку цієї криптовалюти. Осцилятори вже розвернулись, все, і кажуть, sell, продаж. Тобто я бачу тут зниження за цим індикатором. Індикатор дивергенції також показує, що буде ведмежа фаза, тобто зниження. Всі індикатори також вниз показують, і напрямок також індикатора CCI вниз. Тобто зараз іде все на зниження, і я бачу продовження цього процесу, ну, приблизно до 30% може бути зниження за декілька тижнів. Таке моє бачення по шибі. Технічна складова подивились, давайте, що люди думають. Ну, у людей нема таких панічних настроїв. <laughs> Ну, не панічних, а шортових, скажімо так, як у мене до цієї криптовалюти. Вони тут бачать лонг, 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 бачать тільки прекрасне майбутнє в своїй криптовалюті. Одна шортова ідея на всю сторінку каже про настрої інвесторів, що та все буде добре, буде тільки зростання. Можливо, багато людей, багато різних думок. Моя думка по криптовалюті SHIBA, гадаю, вам зрозуміла. Пишіть свої думки в коментарях, на форумі. Якщо вам відео було корисно, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Може, кому також воно сподобається. Підпишіться на мій відеоканал, ви бачите, що відео за цим напрямком виходять регулярно для криптоінвесторів та криптотрейдерів. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, один з них в описі до відео на фонд Притули. Завтра розглянемо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!